Привіт, мене звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читаємо уривок із книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Я інколи забуваю про те, що не всі, хто натрапляє на це відео, знають мене, і не всі знають про мою книжку. Отож, короткий екскурс. Ця книжка написана мною в південних степах, вона розповідає в кумедному такому форматі про солдатський побут, а всі кошти із цієї книги будуть скеровані на допомогу Збройним силам та постраждалим. Книжку вже можна передзамовити за посиланням у шапці профілю. Тож, дякую, що послухали, а ми тепер читаємо. Розділ називається «З ким ми воюємо». На подвір'я старої напіврозваленої хати зайшов замполіт. Я саме перебирав гільзи від Браунінга, щоби передати їх на сувеніри волонтерам. Як бачите, гільзи – цінна валюта не тільки в тутешніх дітей, а й у великих дядьків з великої землі. «Що ти там риєшся в тому непотребі?» – запитав він мене. «Така вже в мене доля – коперсатися в смітті», – віджартувався я. «Та ні, серйозно, нахіра воно тобі?» «Ну та як нахіра? Он волонтери привезли нам ящик локшини. Я їм пару гільз від Браунінга. І нам добре, і їм приємно, що мають якийсь сувенірчик. А от у восьмій роті їм нічого не дали, а тільки подякували. То кого вони будуть більше любити? Сьому чи восьму?» «Ніхера собі ти стратег-маніпулятор», – вдавано здивовано прокоментував замполіт. «А ви думали, та й взагалі, у мене до вас є питання для книжки». «А ну, я весь твій, слухаю». «От ви тут напередку давно, правда?» «Ага, саме тут уже більше року. І підарів багацько бачили. Ну так, багато полонених через нас пройшли. Ну то як би ви сказали, є в них якийсь портрет? Хто такий наш ворог? Як би ви його схарактеризували? З ким ми воюємо?» «Ова, оце ти так придумав запитаннячко. Дай подумати». Він відійшов у бік, закурив, як це часто роблять військові, коли треба подумати, і почав ходити туди-сюди з амплітудою у 5-6 кроків. Роздуми зайняли дві цигарки. «Слухай, Андрюха, я знаю, проти кого воюю. За всіх не скажу, але відповідь тобі не сподобається». «Нічого собі, оце так ви закрутили. І що ж там за портрет ворога у вас такий?» «Ну от диви. Підарів я живих бачив, може, штук 20 за останні півроку. А от пацани на штурмі калаш втратили. То через мене пройшло купа записок, пояснювальних розслідувань, рапортів. Десь хтось у СЗЧ звалив. Та сама херня. Якісь нескінченні розслідування. Дрон провтикали, заповнюють якісь журнали, доповідні, іншу херабору. Тож я тобі брехати не буду. За останніх півроку у мене ворог один. Бумажки. І це такий окупант, якого хер позбудешся. Він тупо безсмертний. От якби нам трошки менше цієї всієї макулатури треба було заповнювати, ото було б діло. Так і напиши в книжці. Ворог наш, бумажки. Подолаємо його, то й підарів удвічі легше буде подолати. А то сам бачиш, пацани лишній раз навіть обладнання не хочуть брати, бо якщо щось з ним трапиться, відгрібати до кінця життя можна.
Щось в цьому є, задумався я. То кажете, внутрішній ворог у лиці бюрократії не слабший за зовнішнього. Кажу, бо відчуваю це на власній шкірі. Єдина перевага, що бумажки не стріляють, але шкоди від них буває більше, ніж від підерського танку. І це вже точно. Ось такий розділ. У ньому трохи менше вже гумору, трошки більше суму, крові немає, якоїсь кривавості також, але це наші реалії, сумні реалії, такі реалії, які потрібно змінювати. І ці зміни починаються з кожного з нас. Якщо ви не можете впливати на зміни в війську, то впливайте на ці зміни десь в побутовому житті, не смітіть, не слухайте якусь російську музику десь в публічних місцях. Починайте з себе, кожен сам собі країна. Дякую, з вами був Андрій, до нових зустрічей.